Мене звати Оксана, я менеджер навчальної частини комп'ютерної академії I T Step. Наша з вами група, вона буде зведена із ще з Одесою та Львовом. У нас присутні будуть студенти, і я сподіваюся, вони присутні будуть і на нашій сьогоднішній зустрічі. Загалом це ніколи не складало для нас трудностей, незалежно в якому ви кінці України або в якій частині світу ви знаходитесь, ви однаково якісно можете здобувати знання, навчаючись будь-якій із філій світу. Завдяки нашій платформі Microsoft Teams ви можете приєднуватися до заняття і відчувати себе в повній, в повній безпеці, а також в, в, в зручності, будучи на заняттях в той час, коли заняття будуть проводитись із аудиторії в місті Рівне. Така практика у нас уже достатньо ввійшла в наше життя, починаючи із коронавіруса, і тепер навчання для наших студентів не становить жодних обмежень. Я хочу з вами зараз поділитися екраном, і ви мені скажете, чи його видно. Видно?
А, все добре.
Видно.
Видно. Добре. Так, я зараз хочу відкрити все ж таки цю презентацію. Так. Почнемо ми з того, що у нас з вами стартує курс тридцятого вересня. тридцятого вересня у нас буде перше заняття. Ми дещо перенесли заняття на три тижні для того, щоб укомплектувати групу, тому ми починаємо тридцятого вересня, це наступний понеділок. Оскільки курс триває тривалий час, він називається річний курс, завершується заняття у нас наступного року, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривалість курсу дванадцять місяців, але загалом курс складається із ста вісімдесяти чотирьох пар. сто вісімдесят чотири пари завершуються екзаменом і захистом курсової роботи. Тому ви можете собі е, занотувати, запам'ятати, що курс річний закінчуємо в вересні наступного року і маємо за цей весь період вичитати сто вісімдесят чотири пари. Займаємося ми, вже повторюся, в понеділок та в середу з вісімнадцятої п'ятнадцять до двадцять першої десять. Загалом в один день ви маєте дві пари. Одна пара становить годину двадцять, між парами п'ятнадцять хвилин перерви. І того в один день у вас буде два заняття з перервою п'ятнадцять хвилин.
Вся ця інформація у вас вже є в розкладі майстаті, я думаю, що ви її вже бачили. Також за цей час навчання у нас з вами будуть канікули. Як і в кожному навчальному закладі, звісно ж, ви маєте і відпочити від навчання. Перші канікули, які у нас з вами будуть, це будуть зимові канікули, які розпочинаються двадцять третього грудня і закінчуються п'ятого січня. п'яте січня у нас буде в неділю, відповідно сьомого січня у нас з вами вже будуть заняття за розкладом. Наступні канікули у нас будуть весняні, це буде канікули на пасхальний тиждень, будуть вони від дев'ятнадцятого квітня до двадцять п'ятого квітня, включно в двадцять п'ятому році. І літні канікули літом ми відпочиваємо тільки три тижні. Ми відпочиваємо від двадцять першого липня, перепрошую, до десятого серпня включно. Ми будемо з вами відпочивати, це три тижні, але це для вас період для того, щоб або наздогнати щось, або приступити до виконання своєї курсової роботи, тому що це якраз період, коли ви будете готуватися до курсової, і я думаю, що це буде хороша можливість вам або наздогнати якісь свої матеріали, або зробити значну частину курсової роботи. Що хочу зауважити, що в період канікул у вас так само знімається оплата за навчання, тому що є загальна вартість курсу. Для зручності вашої вона розбивається або на помісячну оплату, або на триместрову, або на дві частини оплати. Відповідно, якщо у вас в місяць випадає два тижні канікул, то вони також оплачуються через те, що вся вартість курсу розбита на дванадцять рівних частин, і в цей місяць вам потрібно оплатити ту частину, от, яка призначена на цей місяць. Це просто питання виникає з часом у студентів, я хочу його випередити трошки. Що ми будемо з вами вивчати під час самого курсу? Він у нас складається із чотирьох великих блоків. Зараз поясню, чого чотири, а на презентації три. Значить, у нас перший блок буде розробка веб-сторінок мовою розмітки ейч ті ем ел, сі ес ес. Ми будемо його вивчати, і після нього переходимо до вивчення JavaScript. Але JavaScript у нас є два блоки – JavaScript Basic і JavaScript Advanced. Це найбільший курс із даного нашого блоку курсу всього. От, і після цього ми з вами переходимо до використання фреймворків Angular і React. Після е, закінчення всього курсу у студентів е, буде захист курсової роботи, а також іспит. Щодо іспитів. Іспити у нас будуть по закінченні кожної, кожного блоку. Закінчується ейч ті ем ел, у вас буде іспит. Закінчується JavaScript Basic – іспит, JavaScript Advanced – також іспит. І по завершенню React у вас також буде іспит. По завершенню самого курсу ви маєте зробити курсову роботу. Про вимоги курсової і її основу вам розкаже уже викладач на самій, на самому курсі, вже під час занять, і ви вже будете е, бачити наглядно приклади тих курсових робіт, які робили студенти під час вивчення даного курсу. Отож, з нами буде працювати Барнабішвілі Роберт. Він з нами буде весь курс кожного блоку. Роберт у нас фулстек розробник, має більше ніж п'ять років досвіду на різних проєктах. Він працює зараз із живими проєктами і також викладає у нас групи. Загалом студенти його дуже люблять, я сподіваюся, ви також подружитесь, тому що він такий дуже сучасний і дуже входить в ситуацію кожного студента, намагається кожному допомогти. Сподіваюся, вам буде цікаво і корисно під час наших занять. Технічні вимоги до комп'ютера – це якщо іще хтось зараз собі планує купити комп'ютер, або, наприклад, його ще немає, але планує, то тоді ви можете ознайомитися з цими технічними вимогами. Загалом нічого особливого надзвичайного не потрібно, але якщо ви раптом плануєте собі придбати комп'ютер, то можете опиратися на ці технічні вимоги. Я потім презентацію відправлю нам в загальну групу, ви зможете його ще раз передивитися. Що у нас по домашнім завданням? Через те, що курс у нас спеціальний, ми навчаємося з вами двічі на тиждень, у нас буде кожного разу по домашньому завданню. Для того, щоб отримати допуск до іспиту, вам потрібно виконати всі домашні завдання. Оскільки ми зустрічаємося тільки двічі, то і у вас більше часу на виконання домашніх завдань, відповідно, ви їх можете пропрацьовувати, і тому ми не допускаємо на виконання домашніх завдань. Це все задля того, щоб ви більше навчилися, більше практикувалися, і у вас на фіналі був хороший об'єм знань, а також ви мали дуже хорошу практичну базу. Відповідно, якщо ви зробили всі домашні завдання, тоді ви допускаєтеся до захисту своєї курсової роботи по закінченню всього курсу. Також ви маєте відвідувати заняття, це мається на увазі бути присутніми. Ми зараз не говоримо про те, що бути в аудиторії, ви маєте бути присутні на заняттях не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків від загального блоку. Лише у критичних якихось випадках, наприклад, якщо ви переїжджаєте в Америку і у вас інший часовий пояс, і ви не можете бути присутні з групою, то ось тоді ми вже це будемо з вами обговорювати індивідуально, але на заняттях ви маєте бути присутні. Давайте домовимось, якщо ви знаєте, що ви будете відсутні на занятті по якихось там суперповажних причинах, то пишіть про це, будь ласка, нам в групу, в загальну нашу групу, ви вже там всі є, пишіть, що напишіть своє прізвище, ім'я, причину відсутності і коли вас не буде. Тому ми будемо бачити загальну картину по групі, і у випадку, якщо студент не відвідує заняття, ми обов'язково з ним зв'язуємося в той день, коли він пропускає заняття, і з'ясовуємо причину. Можливо, у вас там якась технічна причина або проблема. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що заздалегідь вас не буде, повідомляйте про це в групу.
А зараз ми поговоримо з вами про інформаційну платформу MyStat. Відео я огляд уже вам відправила, ви вже, я думаю, ознайомилися з ним. У вас вже не мало би виникати якихось з цим труднощів. Але ще кілька слів про це я вам скажу, що MyStat – це обов'язковий застосунок кожного нашого студента від першого кроку до спеціальних курсів, на яких ми навчаємося. У нас в ньому відбувається все. Це наша платформа для спілкування зі студентами, тому що там публікуються новини, там публікуються вакансії, там розміщений ваш розклад, там домашні завдання і навчальні матеріали, що надзвичайно важливо для студента, оскільки у вас спецкурс, ви займаєтеся тільки двічі на тиждень і багато інформації ви ще будете опрацьовувати самостійно. Ось саме ця інформація, навчальні матеріали будуть зберігатися в розділі навчальні матеріали до курсу. Авторизацію MyStat, я думаю, ви вже пройшли, доступи вам всім прийшли, Рівне прийшло, відправили точно всім. Якщо в когось є, ну, або проблеми з входом, або якісь запитання, звертайтеся, будь ласка, ви можете писати мені в Телеграм. А зараз ми з вами перейдемо. Ось це наша головна сторінка. На головній сторінці ви бачите практично все, що відбувається з вами. Ми тут бачимо, яка, який у вас рейтинг. Ми бачимо всі ваші нагороди. Нагороди присвоюються всім студентам за відвідуваність занять, за виконання домашнього завдання. Це кристалики та коїни. За них ви можете потім в нашому магазині MyStat придбати якісь аксесуари або там дрібнички для, для себе, там, для навчання. Вони є в кожному MyStat, просто зараз цей магазин поки що недоступний, тому що він на модернізації. Ось, але з часом він уже десь із четвертого жовтня з'явиться актуально, тому ви, будь ласка, слідкуйте, можливо, вам щось там знадобиться. Тут також ви бачите свій середній бал, ви бачите відсутні, відвідуваність свою за останні, за, ну, за місяці останні відведені. Тут так само у вас вже розміщений ваш розклад, і ви бачите фіолетовою крапочкою позначені дні, коли у вас є заняття, а зеленою дні, коли у вас занять немає. Перейдемо далі до домашніх завдань. Домашні завдання у вас розміщуються, зверніть увагу, друга вкладочка під розкладом, не під розкладом, а під профілем, ви будете бачити, у вас до виконання. Це ті домашні завдання, які у вас викладач вам задав, які треба виконати. На перевірці це ті, які ви зробили, але викладач їх перевіряє. І виконані – це ті, які ви вже виконали. Ви їх можете фільтрувати за предметом, тому що коли ви вже пройдете там півроку навчання, ви вже можете фільтрувати свої домашні. Ось, і, але домашнє називається самостійна робота, то, будь ласка, не губіться.
Тут уже у вас розміщені оцінки, які викладач вже їх перевірив, оцінив, і вже оцінка ось тут у вас буде підсвічуватися. Також у вас тут розписана дата, коли ви їх виконали, і якщо там є ще коментар викладача до, е, до домашнього завдання, то воно у вас там зберігається. Ідемо далі. Розділ з оплатами. Це для студентів дуже актуально, тому що в MyStat ви можете слідкувати всю історію своїх оплат. Ви бачите графік платежів, коли вам сплатити, наступний внесок зробити. Ви бачите історію платежів, коли ви оплатили і е, скільки. Також ви можете тут скачати, е, завантажити собі рахунок. І що, увага, що якщо ви е, здійснили оплату або скачали собі рахунок, то по цьому рахунку оплачуєте протягом трьох днів, тому що там може змінитися реквізити, і ви просто цього не побачите і не заплатите не туди. Тому, якщо ви скачали рахунок, то відразу по ньому оплачуєте або скачуєте потім знову свіжий. Якщо ви оплатили, і то бажано скинути квитанцію нам на Viber або в Telegram, щоб ми відразу побачили, що прийшла ваша оплата і вас система не переносила в розділ боржників. Ідемо далі. Розклад занять. На, на сторіночці, вашій вкладочці «Розклад занять» ви будете бачити е, свій розклад. Ось він у нас починається від тридцятого вересня. Бачимо у нас аудиторія яка, бачимо години занять і який буде предмет. Ви також можете на нього натиснути і вам там буде підтягувати всю інформацію по парі. Бачимо, заняття у нас було тридцятого і другого жовтня, і якщо перегортати далі, то ви будете бачити всі свої заняття до закінчення курсу. Відгуки. Відгуки пишуть самі викладачі по закінченню, по закінченню двох місяців, по вашим результатам, по вашим оцінкам, по домашнім завданням, по роботі на парі. Загалом викладач підсумовує все і потім е, пише вам відгук. І профіль. Е, я вам показ, показую зараз зразок е, профілю студента. Вам потрібно буде завантажити своє фото в профіль, там, де видно обличчя. Ваша інформація персональна вноситься тоді, коли ви вже заключили договір. А ось розділ там, де доступи, тут ви можете копіювати свої доступи до Microsoft Teams. Тобто, щоб це було без помилок, щоб це було все точно, ви його скопіювали, вставили. А логін, а пароль до Teams такий самий, як і до MyStat. Також ось тут ви можете змінити собі пароль, вводите старий пароль, який ми вам присвоїли при вступі, і вводите свій новий, і тоді зберігаєте. Тоді я розумію, що зараз у вас пароль такий набір слів, набір букв, і цифр, і символів, тому ви зможете з часом його потім собі поміняти. Але давайте домовимося, що перший місяць ви міняти його не будете, бо щоб ви потім не, не розгубилися і всі ваші дані збереглися. Ідемо далі. Організація навчання Microsoft Teams. Якщо ми всі сьогодні зустрілися з вами в Teams, значить ви успішно зайшли, з чим я вас і вітаю. Microsoft Teams – це е, платформа, яка дозволяє вам, студентам, бачити, що викладач виконує на своєму комп'ютері. Відповідно, ви дистанційно бачите, що викладач, викладач виконує, ви бачите всю комунікацію в групі, якщо йде переписка е, у нас в, в самому Teams, е, викладач може завантажувати туди файли. Ну, загалом вся наша, весь наш робочий осередок буде в Microsoft Teams. Е, для того, щоб працювати онлайн, нам потрібно встановити на комп'ютер додаток Teams, а також встановити собі Visual Studio Code. Це для тих, хто буде працювати онлайн. Хто буде працювати аудиторно, Visual Code стоїть у нас в аудиторіях. Але для того, щоб виконувати вдома домашнє завдання, вам потрібно собі буде в студію встановити також. На першому занятті викладач дає посилання на встановлення Visual Code, тому ви поки що можете не спішити, а поспілкуючись із викладачем, ви вже точно будете знати, яку саме версію вам встановлювати. Ну і також забезпечте, будь ласка, щоб на занятті у вас був працюючий мікрофон і у вас були працюючі наушники або колонки, або, ну, щоб ви могли чути, що говорить викладач. Це обов'язково. І коли викладач буде до вас звертатися, задавати запитання, то потрібно, щоб ви відповідали голосом і ми вас чули. Ідемо з вами далі. Що ми робимо під час повітряної тривоги? От ми якраз з вами перед самими організаційними зборами стикнулися з тим, що у нас повітряна тривога. Коли повітряна тривога, а зараз вона дуже непроста, і, напевно, вона буде часто, ми заняття не проводимо, тому що безпека наших студентів – це передусім найважливіше. Якщо повітряна тривога не дозволяє нам провести заняття, ми їх переносимо на інший день, попередньо узгодивши з вами час відпрацювань. Так само у випадку, якщо буде відключення світла критичне, ну в академії світло є, воно буде точно і заняття будуть проходити точно, але можуть бути різні критичні випадки, коли ми ж не знаємо, що у нашого сусіда там в планах, то тоді заняття ми точно не, вони не пропадають, ми їх не скасовуємо, ми їх просто переносимо. Якщо того буде вимагати ситуація, що ми в наш цей період часу за рік не встигнемо вичитати всі пари, то ми будемо продовжувати курс до тих пір, поки пари не вичитаємо. Тому ви за це точно не хвилюйтеся, всі пари будуть відпрацьовані. Всю комунікацію по, по тривозі, по тому, йдуть заняття, чи ми їх відміняємо, чи проводимо, ми будемо писати в групі в Telegram, тому ви точно цього не пропустите.
Так, йдемо далі з вами. Якщо у вас будуть виникати питання в процесі навчання, у нас є два боти. Ви можете їх собі зараз відсканувати. Це чат-бот економічного відділу і бот навчальної частини. Як працює бот економічного відділу? Це вас перекидає відразу в Telegram, ви вводите свій номер договору, це буде ваш один ес код студента. Ось номер договору – це ваш один ес код. Ви його там вводите і ви можете собі там задавати різні запитання. Так само вводите свій логін до MyStat, і вам чат-бот допомагає у вирішенні ваших запитань. Розклад занять, доступ до MyStat, можливо, там ви пароль забули, якісь там, ну, перелік запитань ви перевірите, і якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви можете звертатися до боту або писати до, до мене в групу. Наші контакти. Є група, є контакт напряму навчальної частини, у вас є е, запитання, пропозиції, зауваження, ви можете телефонувати за номером, який зараз у вас на екрані. Якщо у вас є питання по оплатам або взагалі по вашій фінансовій історії в нашій академії, ви можете звертатися до економістів. Номери я вивела. Це контакти Рівненської філії, це контакти Одеси, навчальна частина та економісти, також можете собі записати контакти. Також менеджери кожної філії є у нас в групі в Телеграмі, всі бачать ваші повідомлення, тому якщо у вас виникають якісь запитання, звертайтеся, будь ласка, пишіть напряму. І навчальна частина Львів. Ви також можете зберегти собі контакти, звертатися напряму за цим номером телефона або писати в групу в Телеграмі. На цьому у мене основна інформація, основний блок інформації завершився. Я зараз залюбки відповім на ваші запитання, якщо вони у вас виникли під час нашої презентації. Хочу ще нагадати, або ж ну, наголосити на тому, що в Рівному менеджер навчальної частини Оксана, я є в групі. В Одесі менеджер навчальної частини Катерина, вона також є в групі. І е, в Львові менеджер навчальної частини Ольга, вона також є в групі. Е, якщо у вас виникають якісь запитання, звертайтеся, будь ласка, відразу в групу, менеджер свій вас знайде і точно відповість на всі ваші запитання і допоможе в разі якихось проблем. Якщо у вас є запитання, ви можете їх задавати. Якщо запитань немає, тоді ми будемо чекати вас уже на заняттях в понеділок. Отож, домовляємося зі студентами, які навчаються в Рівненській філії. Заняття у вас будуть проходити в аудиторії номер тридцять три, це третій поверх. Зустрічаємося з вами о вісімнадцятій годині для того, щоб ми зайшли, авторизувалися в наших комп'ютерах, все було нормально. І тоді вже о вісімнадцятій п'ятнадцять ми починаємо. Студенти, які е, працюють онлайн, приєднуйтеся, будь ласка, о вісімнадцятій десять, щоб, якщо у вас виникнуть якісь проблеми при підключенні, ми їх оперативно встигли вирішити і не забирали час на нашому першому занятті.
Якщо запитань у вас немає, я розцінюю це як те, що ви зрозуміли всю інформацію, її сприйняли, з усім погоджуєтесь, тоді в хорошому настрої, в хорошій спокійній обстановці чекаю вас на заняттях в понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять. Всім дякую і до побачення!
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.